Є у нас секрет маленький, діти люблять солоденьке, різні тістечка, зефірки, карамельки, мармелад. Хочеться усе придбати і швиденько скуштувати. Скажемо усім на світі, що ми любимо шоколад.
Вітаю, малята! Сьогодні я запрошую вас в країну смаколиків. Мабуть, кожен з вас пробував або дуже любить солодкі цукерочки, і желейні, і льодяники, спробував тістечка, торти. Мабуть, ні один день народження не обходився без смачного, гарного торта або яких інших солодощів. А звідкіля ж вони беруться на нашому столі? Хто їх робить? А ось сьогодні якраз відзначають своє свято люди, професію якої стало створення десертів, випічки та інших кондитерських виробів. Сьогодні відзначають свято люди самої солодкої професії – кондитери. Якщо ви вважаєте, що ця професія проста, ви будете неправі. Кондитеру необхідна особлива смакова пам'ять, відмінне відчуття запахів і смак, величезна творча уява і навіть знання в архітектурі, скульптурі. Кондитер повинен розбиратися не тільки в продуктах, а в їх поєднанні, складі, термінах та умовах зберігання. Щоб їх продукція була смачна, гарна, корисна та безпечна. Ну, ми подивимось, хто такі кондитери і чим він займається.
Професійний кухар, що займається створенням випічки, цукерок, тістечок, зефіру та інших смаколиків. Водночас це майстер, який виготовляє гастрономічні шедеври, які вражають не лише смакові рецептори, але й зорові. Професія кондитера об'єднує в собі різних фахівців. Пекар-кондитер створює солодку випічку і повинен мати хорошу пам'ять. Без цього просто ніяк не запам'ятати пропорції різних типів тіста, начинок або важливі класичні рецепти. А щоб виготовляти компоненти по пропорціям, необхідно володіти хорошим окоміром. Досвідчені кондитери рідко користуються вагами або мірними ложечками.
Кондитер-шоколатьє виготовляє смакоту з шоколаду, шоколадних цукерок. Кондитер-оформлювач прикрашає кондитерські вироби, оскільки робота пов'язана з їжею, фахівець повинен бути охайним. А для точного відтворення побажань замовника і створення маленьких їстівних прикрас добре б розвивати дрібну моторику рук. Також потрібні уміння зосереджуватися та водночас працювати в швидкому темпі та на витривалість. Так як створення десертів – це ще й творча робота, добре, якщо кондитер має багату фантазію та винахідливість. Вдале поєднання інгредієнтів – це можливість мати прихильників ваших талантів та здобути досвід, який буде сприяти вдосконаленню майстерності. Солодощі знижують викид гормону стресу, є найкращим джерелом енергії. Аромати шоколаду, ванілі, кориці сприяють виробленню імуноглобуліну А, який бере участь у забезпеченні місцевого імунітету. Шоколад підвищує рівень ендорфіну, гормону щастя, та викликає позитивні емоції та підвищує настрій. А щастя має вплив на фізичний стан здоров'я людини. В роботі кондитери можуть використовувати різні засоби для оздоблення виробів, навіть фрезерний станок. Та три де принтер. Є безліч майстерних технік, і кожен може знайти саме свою. Кондитер має можливість реалізувати свій творчий потенціал, засвоювати нові техніки та методики приготування смаколиків. Такий фахівець може працювати на кондитерських фабриках, в кафе, в ресторанах, в пекарнях, готелях або навіть працювати самостійно.
Я сподіваюсь, що вам було дуже цікаво дізнатись про таку непросту, але дуже цікаву професію. У багатьох з вас дуже смачні торти та тістечка готують ваші матусі.
Країна смаколиків всіх запрошую, пригощай всіх.
Ось в якій чудовій країні солодощів та смаколиків ми сьогодні побували.
Країні щасливі малюки ніколи не сумують. Добрі та прості смаколики, смаколики, смаколики для ротика, животика і для душі.
Тож давайте привітаємо всіх професійних кондитерів і тих, хто готує смачні смаколики і десерти вдома.
Смаколики, смаколики, смаколики для ротика, животика і для душі.
Спасибі вам за смачні та приємні моменти, які ви даруєте нам.
І смаколики, смаколики, смаколики для ротика, животика і для душі.
Зі святом вас і творчих успіхів!
Смаколики, смаколики, смаколики для ротика, животика і для душі.